В обласному перинатальному центрі вперше за цей рік на світ з'явилася трійня. Два хлопчика та дівчинка народилися недоношеними у терміні вагітності 31-32 тижні шляхом кесарського розтину. За словами лікарів, пологи пройшли успішно.
Породілля почуває себе задовільно, можна сказати, незважаючи на оперативні пологи. Ну, а дітки, так як передчасно народжені діти. Їм треба трошки часу і терпіння нам і батькам.
Зараз малюки перебувають під наглядом неонатологів, які проводять регулярні обстеження, щоб контролювати розвиток дітей, їхнє дихання та інші важливі показники.
Стан їх є важкий, тому що вони є недоношені, тому що вони потребують багато підтримки, дихальної підтримки, серцево-судинної, харчування. Тому діти є важкі, вони знаходяться в реанімації. Все, що вони не доносилися, вони повинні доноситися зараз.
Щаслива матуся почувається добре. Зізнається, що поповнення в сім'ї стало справжнім дивом, адже не очікувала, що народить одразу трьох малюків.
Ну, для нас, звичайно, це був дуже великий шок, особливо для мене, бо в нас в сім'ї немає в роду ні двійні, ні трійні. Це в нас, можна сказати, і перша. І для всіх це була новина незвичайна така. Вагітність проходила, я б сказала, порівняно з першою набагато легше. Це дуже мене так здивувало. А вже під кінець то вже став підніматися тиск, набряк.
Батьки трійні вже визначилися з іменами для двох хлопчиків, однак щодо дівчинки все ще сперечаються, тому наразі це залишиться секретом. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.